Силует – вид графічної техніки, площинне однотонне зображення фігур і предметів. Форма силуету сприймається площинно через тональний контраст зображення й фону. При цьому форма узагальнюється, найхарактерніші її риси підкреслюються. Пляма і контур, лінія, що її окреслює, набувають у зображенні силуету виключного значення. Вони хоч і обмежують художника у засобах виразності, проте спонукають його до пошуку виразного художнього образу. Мистецтво силуету побудовано на контрасті двох кольорів – чорного і білого. Проте іноді художники вводять у свої композиції додаткові кольори, розфарбовують деталі або найчастіше в пейзажах тло. Силуети бувають мальованими тушшю чи білилами, або вирізаними з паперу, картону, тканин та наклеєними на контрастний фон. У техніці силуету часто виконують портрет, а також інші зображення – фігуру, пейзаж, ілюстрацію, побутову замальовку, батальну сцену. Виражальні властивості силуету використовують також в архітектурі, скульптурі, живописі, декоративному мистецтві. Силуетне зображення може бути симетричним і асиметричним. Симетрія вимагає точної відповідності розташування елементів цілого щодо прямої лінії осі симетрії. Тоді вона дзеркальна, або щодо центру, тоді осьова. Симетрична форма завжди впорядкована, асиметрія – це відсутність або порушення симетрії. Виконати зображення у дзеркальній симетрії з паперу дуже просто. Достатньо скласти аркуш навпіл і вирізати будь-який силует. Отримуємо два симетричні зображення. Таким способом здавна народні майстри створюють симетричні витинанки. Проте паперові силуети бувають і асиметричними. Один і той самий предмет, залежно від того, як ми на нього дивимося, може виглядати симетричним чи асиметричним. Фронтальне положення або вигляд прямо людини лицем, будинку фасадом – симетричне, а бокове у профіль – асиметричне. Словник. Силует – вирізане зображення або контурний малюнок, заповнені одним тоном, що контрастує із тлом. Контраст – зіставлення протилежних за характером зображень, що посилює вплив кожного з них. Тло або фон – частина образотворчої або декоративної композиції, що виконує допоміжну роль у вирішенні задуму, навколишнє середовище, дальній план. Симетрія – дзеркальне відображення частин одного цілого по обидва боки від центра або осі симетрії. Вісь симетрії – уявна лінія поділу, що розділяє предмет на дві абсолютно однакові частини, які є наче дзеркальним відображенням одна одної. Асиметрія – відсутність або порушення симетрії.